На сьогодні ми бачимо приблизно, хотів би сказати, що це не більше, ніж 8 метрів Каховського водосховища. Воно дещо сповільнюється, ну і будемо надіятися, що ми втримаємося на якійсь більш позитивній відмітці, тобто до 7, до 6-7 метрів, щоб не уходити нижче критичного рівня, тобто до 3 метрів, коли буде тільки в створі, в руслі самого Дніпра, старого Дніпра в руслі. Це буде... Так.
Якщо може бути найгірший варіант і ця відмітка знизиться того мінімального рівня, тоді що?
Ну, якщо ми залишимося на відмітці 7 метрів, то після першого паводку, який буде весною, ми можемо набрати цю необхідну кількість води в Каховське водосховище, ну, після побудови перемички, про яку я говорю, до цієї відмітки вище 12,75, для того, щоб могли всі міста, які мали водозабір до аварії на Каховський ГЕС, щоб могли споживати воду. І для нас це в першу чергу головне завдання.
Але перемичка, побудова перемички можлива лише після деокупації.
Лише після деокупації, ну ми це швидко зробимо. Ми це зробимо за буквально 2-3 місяці, ми зробимо перемичку, і нам головне встигнути все це зробити до паводку, коли буде паводок, щоб ми могли максимально набрати Каховське водосховище.
Те, що ви зробите, побудуєте перемичку швидко, це зрозуміло. Те, що наші Збройні сили, звичайно, виганяють окупантів, ми також вдячні їм і допомагаємо їм з усіх сил, але деколи окупанти кидають всі сили, а в них їх значно більше на те, щоб українці не відбивали свої землі. Тому все залежить від того, як рухатиметься фронт і яка буде ситуація на фронті.
Ми віримо, що буде динамічно рухатися.
Дай Боже, що зараз відбувається в Криму у зв'язку з тим, що підірвано Каховську ГЕС росіянами?
Ну, в них буде все відбуватися те саме, що в них відбувалося до 22 лютого до 24 лютого 2024 року. От, і у них цей самий сценарій буде повторюватися, тому що вони після цього, як тільки вони захопили Каховську станцію і це побережжя, вони в першу чергу, що зробили, це розібрали, підірвали, демонтували цю загорожу, яка зупиняла воду на Кримський канал. Ну, на сьогоднішній день у них води точно не буде до паводку. На той пізніше.
Тобто знову чекати весь рік фактично, так?
Звичайно, звичайно. У них буде, я ж говорю, буде ця сама історія, що була до того.